Доброго всім дня! Сьогодні 10 вересня, Закарпатська область. Хочу показати один із клонів Гали, сорт під назвою Гала Шніга Шіко Ред. Це один із найбільш таких сильно забарвлених клонів Гали. Має таке дуже інтенсивне забарвлення, майже немає ніде, навіть там, де листок, він також досить забарвлений гарно. Цього року у мене врожайність слабка, цьому деревцю 4 роки від посадки. Ну, от, покажу. Плоди більше по верхівці. Ну, це причина в тому, що того року був досить сильний врожай. Ну, це одне. А друге, що саме головна причина, чому мало врожаю, бо у нас були якби зворотні заморозки весною, коли вже було відкрито десь може до 40, а може і до 50% квіток під час цвітіння, то воно тоді сильно постраждав цвіт. Тому так яблука під час зав'язі почали сильно осипатися, то признак того, що вимерзла квітка. Ну, ось так видно, що тут ось ці листики навіть вони такі позморшкуваті, то значить, що тоді був мороз. Що скажу ще, цей сорт потрібно обробляти, робити точніше хімзахист обов'язково і від шкідників, і від хвороб. Не стійкий він до такої хвороби яблуні, як парша. Ось по листю подивіться. Я тут, ну, хоча більш-менш нормально, бо я тут небагато обробляв, 4 обробки я робив цього року, бо яблук небагато, а хімпрепарати дуже дорогі, тому нема сенсу, коли урожай не є дуже сильний. У мене сад яблуневий досить великий, але якось так дивно сталося, що пів саду без врожая або з частковим врожаєм по верхівках, а пів саду сильно загружені. Не знаю, з чим то зв'язано. Ну, але я думаю, що більше всього від того, що, ну, деякі яблука цвітуть раніше, а деякі сорти пізніше. То ті, що пізніше відкриваються, то вони якби більше збереглися. Ну то так. У мене цього сорту дві дерева. Одне ось там велике повністю без врожаю. На ньому, тому дереву вже десь 10 років.
А це молоде дало трохи врожаю, якби. Ну, для себе скуштувати буде. Ще раз наголошую, що цей сорт можу радити всім, бо яблука дуже смачні, солодкі. Хто знає Гала, то, ну, знають, який смак Гали. А куштував я якби не всі клони Гала, але багато куштував, то це, мені кажеться, один з самих таких солодких. І м'якуш в нього найбільш така щільна, хрустка. Тому деякі блогери там казали, що цей сорт може і лежати до Нового року. Я не перевіряв, чесно кажучи, бо ми його якби з'їдали завжди швидше. До Нового року ніхто його не тримав. Яблука дійсно смачні. Ось можу показати, яке всередині. Яблуко вже дуже солодке. Можна їсти з дерева. М'якуш жовта. Така, не знаю, як камера передає, але вона така аж сильно жовта. Що ще скажу? Ну, важити їх не буду. Вага в нього, в цього яблука, така середня і заявлена від 150 до 250. Ну, може, деякі там плоди є на верхівці і більше, ось таке десь 250 грамів. Гала й не позиціонується як великоплідний сорт. Ось там, може, якісь і більші. Тому то так. Ну, якщо робити підживлення, якісь серйозні, постійні, думаю, до 300 грамів можуть набирати. І вони будуть більш рівні по вазі. А тут є такі, що разнобій, може, десь деякі 100 грам, дуже дрібненькі там є. Тому можу радити цей сорт тим людям, хто розуміє, що цей сорт потрібно якби захищати і від шкідників, і від хвороб. А, ну, якщо людина просто хоче посадити і забути, то тим людям не раджу цей сорт, бо толку з того не буде. Це яблуко таке, ну, м'яко кажучи, хворобливе. А так воно дуже смачне. Дякую за увагу.